Hello, hello, my dear kids. I'm very glad to see you. Pasha, hello.
Hello, Doggy. Hello, kids.
How are you, kids? I hope you are great. Today we're going talking about music and we will talk about musical instrument.
Hello, що ви тут без мене вже почали?
Hello, Perry.
Hello, Паша, how are you?
I'm fine.
Догі, how are you?
Пері, I am fine. А ти знову з дітками не привіталась.
Ой, sorry. Hello, children, how are you? До речі, Догі, я так поспішала, що принесла тобі один подарунок. А? Мандарина.
Мандарина? А де ж твої банани? Thank you, звичайно.
Ну, I'm sorry. Ей, я їх вже з'їла, sorry. А магазин нові не завезли.
Пері, як так?
Ну, sorry, я, щоб ви на мене не ображалися, я принесла мандаринку. Догі, ти з нами поділишся?
Ну, звичайно, Пері, I am so kind. Я зі всіма люблю ділитися. Окей, Пері, сідай вже, будемо говорити про musical instrument. До речі, Паша, can you play musical instrument?
I can't play the musical instruments, but I have a guitar.
О, nice! Guitar – це гітара! Чудово! До речі, guitar, guitar, guitar. А я вмію грати на guitar? Ні, я, мабуть, не вмію грати на guitar. Окей.
Отже, починаємо. Musical instrument.
А, musical instrument, да. Дітки, слухайте уважно, бо буде вам завдання додаткове. Окей.
Пері, що ти вже знов придумала?
Ну, це секрет, it's a secret.
Окей, musical instrument number one, the guitar.
The guitar.
Guitar.
Number two, piano.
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 Three, saxophone.
Three, saxophone.
Saxophone.
Violin. Violin. Пері, повторюй, violin.
Violin.
А я просто думаю, що це таке? Це ж щось похоже на гітару?
Ні, Пері, воно чуть-чуть схоже, але це скрипка. Violin.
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 Drums. Ось це я знаю музичний інструмент. Це drums, барабани. I can play drums.
Really? Пері, ти справді граєш на барабанах?
Ну, я пожартувала. Я чуть-чуть граю. Я просто вмію отак крилами стукати, стукати, і вони будуть грати.
Ну, Пері, щоб грати на музичному інструменті, треба знати певну техніку. Окей, продовжуємо. Number six, electric guitar.
Electric guitar.
Electric guitar.
До речі, а що, electric guitar це не та сама guitar?
Ні, Пері, вона відрізняється звучанням певним і працює по-іншому.
Окей.
Number seven. Flute.
Flute.
Flute. А що таке flute?
А, це якась sopilka, правда, Догі?
Та ні, це не sopilka, це флейта. Дуже чарівна музика через флейту виходить. Треба обов'язково всім послухати. А до речі, а в мене ще є два цікавих музичних інструменти, теж чарівні, тому що вони Ukrainian, українські народні інструменти. Це bandura and sopilka.
А як вони будуть англійською?
А вони, Пері, так і будуть. Bandura, sopilka.
Bandura, sopilka.
Bandura, sopilka.
А, зрозуміло. Ну добре, ви там продовжуйте, зараз я прийду.
Пері, ти
Куди? Зараз, одну хвилинку.
Окей, children, я гадаю, що ви всі все запам'ятали.
І ми будемо завершувати. Я тут мандаринку вже почала чистити.
Пері, ти що?
Ну, швидше. Я хочу їсти. I'm hungry.
Пері, ти ж наїлась бананів.
Sorry, sorry.
Окей, kids. Пері, ти мала якесь завдання задати діткам?
Yes, sorry. Kids, до речі, я зовсім забула за цією мандаринкою. Напишіть нам в коментарях під цим відео "What musical instrument can you play?" На якому музичному інструменті ви вмієте грати?
А якщо ви не вмієте грати, то хотіли б навчитись грати на якому музичному інструменті?
Пишіть у коментарях.
Під цим відео. І не забувайте підписуватись на наш канал, натискайте дзвіночок і запрошуйте всіх своїх друзів.
Та ставте вподобайку.
We will be glad to see many of you. Ми будемо раді бачити багатьох з вас, усіх-усіх. See you soon! До нових зустрічей! Goodbye, children!
Bye-bye!
Goodbye, kids.